Всім привіт! Тема заняття «Великі друзі». Отже, сьогодні ми будемо додавати та віднімати п'ятірку. Але пригадаємо всіх наших друзів. Друзі – це два числа, які в сумі утворюють десять. Друг у дев'ятки – один, друг у вісімки – два, друг у семи – три, друг у шести – четвірка і друг у п'ятірки – п'ятірка. Якщо у нас на рахівниці чотири і нам потрібно додати п'ять, ми це дуже легко робимо. Але якщо у нас на рахівниці дев'ять і нам потрібно додати п'ять, ми просто цю дію виконати не можемо. Тому ми виконуємо дію плюс десять, але ми додали на п'ять більше, ніж нам було потрібно. Тож правою ручкою ми п'ятірку віднімаємо. А якщо потрібно виконати дію мінус п'ять, не можемо відняти п'ять, ми віднімаємо десять, але відняли на п'ять більше, ніж нам потрібно, і додаємо тоді п'ятірку. Тож пробуємо до шести додати п'ять. Плюс десять, мінус п'ять. Віднімаємо п'ятірку. Мінус десять, плюс п'ять. Пробуємо до вісімки додати п'ятірку. Плюс десять, мінус п'ять. Віднімаємо п'ятірку. Мінус десять, плюс п'ять. Намагаємось працювати одразу двома ручками. Нагадую, права ручка працює на одиницях, а ліва на десятках. Спробуємо з вами виконати кілька прикладів на нашій платформі. Обнулили рахівницю і працюємо.
Плюс чотири. Плюс шість.
Плюс десять, мінус чотири.
Мінус п'ять.
Не можу відняти п'ятірку. Мінус десять, плюс п'ять.
Плюс п'ять.
І додаємо п'ятірку. Мінус п'ять, плюс десять. Відповідь десять. І ще один приклад.
Плюс дев'ять. Плюс шість.
Плюс десять, мінус чотири.
Плюс п'ять.
Не можемо додати п'ять. Мінус п'ять, плюс десять.
Мінус п'ять.
І віднімаємо п'ять. Мінус десять, плюс п'ять. Відповідь п'ятнадцять. Дякую за увагу. Бувайте!